У нас є ось такий чай від Palmira. Це елітний порціонний чай українського виробника. Тут чай асорті, п'ятнадцять смаків різного чаю. Як ви бачите, у нас тут є чорні чаї, англійський сніданок, червоний дракон, сірий граф, медовий манго, бризки шампанського, зелений, Ганпаудер, жасмін, молочний оолонг, м'ятна фантазія, саусеп, трав'яний, альпійський луг, ройбуш, суничний, детокс, гречаний, королівський десерт. Тобто можна купити і п'ятнадцять різних смаків дома спробувати і потім докупити ті смаки, які вам сподобались. Так, поки у нас тут йде нагрів, йде нагрів, я вам розповім ще це, що п'ятдесят градусів температури, п'ятдесят-шістдесят – це вишукані чаї, якісь дуже модні чаї. Так, сімдесят градусів – це сенча або білі чаї. вісімдесят градусів у нас ідуть на зелені чаї та білі чаї теж. дев'яносто градусів у нас ідуть чорні чаї, там англійський завтрак, улун, гарячий шоколад, розчинна кава. І сто градусів це фіточаї, альпійські трави або вівсяні пластівці, чай ройбуш, мате, супи швидкого приготування тощо. Догріємо воду і заваримо зелений Ганпаудер. Отже, друзі, наш порціонний чай Palmira Elite. Відкриваємо. Ось у нас є така смужка. Опа. Знімаємо. І у нас є ось такі ось смужки, щоб нам було зручно відкрити. І ось наші чаї. Шикардос. Так, знаходимо зелений Grand Power. Зараз ми заваримо цей чай. Відкривається ось, будь ласка, все, у нас кипяток готовий. Ось наш чай Ганпаудер. <laughs> І додаємо окріп. Все. Нам треба зачекати там три-п'ять хвилин, і у нас буде дуже смачний зелений чай. І, друзі, і друзі, і зразу ж додамо дев'яносто градусів і зваримо ан-, е, англійський завтрак ще заваримо, чорний чай. І у нас буде два чаї. У нас буде два чаї на смак. Ось англійський е, завтрак. Це суміш чорних чаїв е, з Індії, Цейлону та Китаю.
три-п'ять хвилин і чай у нас буде готовий. Поки це заварюється, ми можемо погратися пакетиком. І дійсно сімдесят градусів він, він буде заварюватися три-п'ять хвилин, тому що це не окріп і лагідна температура води для того, щоб не перепалювати чаї. Ну, треба зачекати, друзі. І все, чайник нам доповів, що закипятив до дев'яноста градусів. Будь ласка. Ну, друзі, такого я ще не робив. Я завжди варив каву на кавомашинах. І я вам розповідав, що можна купити у нас каву Elite Coffee зі знижкою мінус п'ятнадцять відсотків, якщо ви у нас купуєте кавомашини. Будь ласка. Чекаємо три-п'ять хвилин. <laughs> Поїхали далі. Друзі, наші чаї майже заварилися. Як ви бачите, чорний чай дуже насичений, зелений такий світлуватий. Мабуть, ми не вгадали трошки з температурою. Напишіть в коментах, як ви вважаєте. Тут є ось червоний дракон, Ерл Грей з бергамотом. Так, медовий манго, бризги шампанського. Так, жасмін, молочний улун, м'ятний, саусеп, альпійські трави. Так, ще ройбуш, детокс, гречаний, роял десерт. Ось такий асортимент у нас асорті чаїв Palmira. Замовляйте у нас в Elite Coffee. Ось такі чаї.